Інтереси громади.
Віктор Максимович, можна пару запитань до вас?
Щас. Ще люди стоять, зараз дві секунди.
Віктор Максимович, було повідомлення, що ці збори громади села Гранів мають відбутися в Краснопілці. Але ми приїхали туди, нам сказали, що ви туди не приїхали і збори в Гранові. Чому це так сталося?
Он є голова ініціативної групи, десь він возив повідомлення туди. Я тільки був присутній на цій ініціативній групі. Вони повезли повідомлення в поліцію, повідомлення до в Краснопільську сільську раду про те, що буде, так як сесія попередня відмовила, з підписами були людей про те, що відмінили рішення сесії, і військові, які фронтовики, також поприсилали по вайберу заяви. Да, там ніякої фабули не було, так як кажуть, і що звернутися про відміну сесії. Сесія не відмінила це рішення про передачу любительського ставу, і там ще є.
Я не про ставок, я про, я про збори громади.
Да. Я де зараз скажу, ми завезли, це не ми, а голова ініціативної групи завіз. А, а, а ми ж до голови приймає рішення, то голова єдинолічно.
Депутати є, приймають рішення депутати.
Неправда, неправда, ви кажете неправда.
Я кажу, як має бути по закону.
Депутати нас чекають там. А ось депутат ось до Гранівський є, воно другий депутат там сидить, вони немає їх.
Я звідки знаю?
Воно ще два депутати там є. Їх... Ви провокаційне питання. Ні, ні, шановний, ми їх мали їхати туди.
Я
Нас там, уж, уже ви, якщо читали публікацію в Фейсбуці, нас сказали, що нас будуть там з вилами чекати.
читав. Ні, там гідно написано зустрінемо.
Ром, да, ну я вам попли... Ні, ні, згідно в кавичках, тобто прийдуть зустрічати.
Гідно.
Да? Це писала, писала бот.
Ну це...
Ви не провокуйте, шановний.
Я, я не провокую.
Ви провокатор, ви провокатор, ви провокатор.
Я... Ні, ні, ні. Ні, ви, ви направі.
Дивіться, да, ви кажете, що ми не поїхали. А до кого їхати? Там і написали, що е, знімайте, знімайте. Це ж було до війни ще ухвали судів. Хай ви...
Було до війни, це до війни.
Да.
Зараз війна. Що робити далі?
Що, що давайте сесії проходять, у Верховній Раді сесії проходять, держава працює, хай поставлять на місце, хай виконують ухвалу суду.
Працює.
Все на все.
Яку?
Чотирьох суду. У нас я вам прийду, покажу.
Ну, добре.
Я вам покажу.
Тобто, тобто, зняти голову
Не зняти голову, поставити, утворити згідно рішення адмінсуду першої інстанції і підтверджене слідуючим, створити Гранівську О Т Г. От і далі працює О Т Г Краснопілки.
і далі. В смислі, а хто голова?
А хай вибори роблять.
Які вибори, війна?
Ну, почекайте, ну, то вже їхнє, чому до війни не виконали цю? Війна почалась двадцять другого року, вибори пройшли двадцятого року, ухвали судів двадцятого року є. Ухвали судів. Рішення рад обласної дев'ятнадцятого, п'ятнадцятого року про, про утворення Гранівської О Т Г є.
п'ятнадцятого, сімнадцятого є, є.
Чому? Чому є розпорядження е, Скальського є повторно направити документи на Ц В К? Повторно.
Було таке.
Було таке. Ви не, ви не, ви не направили? Не направили. Тому що пом- поміняли закон. Ну, не знаю, слухи ходять.
Ніхто не готує.
Ну, не знаю, це ваша, це ваша думка.
Ну як не готує? Хто? Хто? Це не моя думка, це дум, думка держави, воєнний стан.
Це ваша думка, да. Да, хай, не знаю, тимчасово виконують обов'язки, хто там, хай, хай приймуть.
Ну як? Я буду виконувати, я хочу виконувати у Гранові обов'язки тимчасово.
Ні, скажіть, чому війна, ві- війна, на- війна почалась двадцять другого року?
Ну,
Чому е, двадцятого не виконали ухвали суду?
ну ви в мене питаєте?
Да.
А я що?
А ви ж мене питаєте, що ви бачите?
То я вас питаю, ви ж, ви ж берете на себе ініціативу щось вирішувати.
Ви, ви мене питаєте, ви, я, я знаю, ви ж приїхали зробити, а ви опоздали.
Звичайно, не даром. Редакція за це.
Опо, яка редакція? Ви опоздали сюди. Я коли приїжджав в Т Р К Вінниччина, до ре...
Ми приїхали, ми приїхали, хоч словом я вам погано.
Да, ви ж приїхали провокацію робити.
Які ми робимо право?
Ви провокативні питання. Чому ви людей не брали? Ви зараз підете, візьмете цих, хто вам підставні, будуть казати.
Звідки ви знаєте, що я зараз буду робити?
І ви будете казати, от такий, сякий.
Звідки ви знаєте, що я буду робити?
Чому ви людей не питали? Ви ж бачили.
Чому ж ми не питали?
Ви вам треба зробити картинку, провокацію.
Ми були на сході. Ми ж були на сході.
Вчора з У Н Н дзвонили сюди, мене одіозне.
Я не знаю О Н Н.
Ми не знаємо,
Те саме, те саме. Ви будете провокацію робити.
Вертай.